Переселенці з Василівки Любов та її син Роман у хостелі з початку березня. Кілька років тому мати стала донором для сина, віддала йому свою нирку, але невдовзі після операції відбулось її відторгнення. Хлопець на діалізі вже 19 років, розповіла жінка.
Я допомагаю сину, не можу працювати, тому що перед війною у нас сталася невелика трагедія. Він упав, пошкодив коліно, тепер ходить на палиці. І я тепер його як руки й ноги. В якому стані моя квартира, я навіть не знаю, куди я зможу вернутися чи не зможу. Ну, мій син тут, і я вместе з ним, так що наша сім'я тут.
Серед пацієнтів переселенці з Запорізької, Херсонської, Донецької та Харківської областей. У багатьох домівки зруйновані, і хостел на кілька місяців став для них притулком. Тут тричі на тиждень проходять процедуру діалізу і, як можуть, допомагають лікарям. Виготовляють для медичних процедур марлеві тампони. Разом із хворими рідні, які за ними доглядають.
Він сліпий, тому приходиться з ним кругом, кругом бути разом. Це дуже важко. Це дуже важко. Через те, що треба і поїсти, і все, всі гігієнічні умови зробити, і все ми разом удвох.
Доглядає за хворим сином переселенка з Донецької області Людмила Никольченко.
Мы были 2 недели в Киеве, нам в институте сердца поставили искусственный клапан. Вот сейчас він теж, от представте, в нього тут все розето, він не важкого йому піднімати не можна, грудина у нього болить, йому навіть буває, що важко дихати.
А ще й діаліз, да?
Да.
Процедури діалізу у Запорізькій області потребують близько 500 осіб. 160 із них лікуються у нефроцентрі. Витратних матеріалів для всіх вистачає. З медпрепаратами допомагають міжнародні партнери, розповіла лікарка-нефролог Аліна Голованова.
Насамперед у вигляді медикаментозної терапії, як для надання невідкладних станів, так і для стабілізації загального стану пацієнтів, що є наслідком ускладнень хронічної хвороби нирок.
На випадок надзвичайних ситуацій у центрі готуються і до ймовірних відключень електрики та води.
Ми встановили додатковий генератор, в випадок чого автоматично ми переходимо на резервне електрозабезпечення і процес лікування пацієнтів не припиняється. Зараз працюємо над тим, щоб зробити таке саме водозабезпечення теж альтернативне, незалежне від водогону. Ну, скажу по секрету, плануємо зробити скважину.
Ольга Ларіонова, Андрій Ларіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.